Дмитро зараз буде по телефону коментувати.
Отже, шановна аудиторія громадського, це Дмитро Гнап, і я роблю свій, свій репортаж, власне, з місця зіткнень протестувальників з міліціянтами на вулиці Грушевського. Репортаж цей можна е, назвати дуже коротко: «Стіна води проти стіни вогню». Подивіться, що відбувається. Водометами намагається міліція е, затушити полум'я, яким полум'я палаючих покришок, які, які склали протестувальники. Постійно лється ця вода. Не можна сказати, що міліціянти досягли особливого успіху. Шини постійно підносять іще. Вогонь палає. Тут гранати постійно вибухають. Ну, ось одна ще. Тим не менше, під цією стіною води намагаються протестувальники підійти туди ближче і кинути. Ось навіть до нас сюди добивають, кинути або пляшки з запальною сумішшю, або каміння в бік міліціянців. О, дивіться, ось оперативно постачає передову фронту бутерброди.
Так, ребятки, давайте бутерброды.
А з чим бутерброди?
Давайте, давайте. По два, по три, сколько надо.
З чим бутерброди?
А?
З чим бутерброди?
Бутерброды, да я не знаю, мне дали там вот профсоюзов, чтобы я вам принес.
Зрозуміло. Ага.
Давайте, ребят.
О, до речі, бутерброди, бутерброди солодкі з лимонами і горіхами.
Бутерброды давайте. Хорошо?
Таке калорійне, дякую.
Ребятки, бутерброды.
Бачите, тут оперативно протестувальники забезпечують постачання своєї передової. Ну і, власне, оця стіна води продовжує цей дощ з брандспойтів, з водометів, він продовжує литися на людей. Ну, точніше, на лінію зіткнень. А ще раз, Дмитро Гнап, громадське телебачення. На жаль, через постійні проблеми з мережею доводиться писати такі короткі відеорепортажі. Залишайтесь на громадському, не перемикайтеся.
Коты!